Благодійність приходить з розкритими долонями. Її призначення – віддавати. Цей вислів американської письменниці якнайкраще характеризує ініціативних рівненських атомників.
Колектив рівненських атомників постійно долучається і сам організовує різноманітні благодійні соціальні акції в підтримку дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це продовження акції «Ангели світла та скорботи», і ми з радістю долучилися до неї.
Вкотре працівники РАЕС згуртувалися та зібрали хто що може. Іграшки, розмальовки, теплі пледи, солодощі і передали їх вихованцям Мізоцької спеціальної школи перших-других ступенів, що на Рівненщині. Акція була ініційована міським управлінням освіти і розпочалася першого вересня.
Наші діти робили ангеликів, які ми вивішували на арці, і потім і приносили іграшки. І після цього в нас виникла ідея, що ці іграшки мають знайти своїх дітей.
Подарунки доставили у Мізоцьку спеціальну школу, де навчаються діти від трьох до вісімнадцяти років з тяжкими порушеннями мовлення і норми інтелекту. Тут функціонує два других класи для дітей зі складними вадами розвитку. У закладі більше ніж двісті вихованців.
В час війни діти стривожені, і для них дуже важливо на даний час відчути підтримку з сторони інших небайдужих людей. Це додасть їм сил, впевненості і підніме їх настрій, звичайно, це дуже чудово.
Благодійники передали дітям незліченну кількість подарунків і завдяки цьому створили їм справжнє свято.
Подарували попит, подушки, собаку і змію. І класний настрій.
Діти безмежно раділи новим іграшкам і відразу давали їм імена. Максим назвав свою собаку Лакі. Поруч з ним десятирічний Павлик, який з першого класу навчається у закладі і має тут багато друзів.
Що ти будеш робити з цими іграшками?
Пару оставлю тут, щоб ігрались всі, пару заберу домой.
Це було для тебе сьогодні сюрпризом?
Дуже великим сюрпризом.
Ділиться емоціями і шестикласниця Дарина.
Стало радісно і весело. Мені сподобались плед і подушка. Через те, що подушка м'яка, а плед теплий.
Ці речі благодійники закупили для того, щоб дітям було комфортно перечікувати повітряну тривогу в укритті. Сьогодні ми підлаштовуємось під реалії сьогодення та ми продовжуємо робити добро заради щастя у дитячих очах, кажуть учасники акції.
Підтримувати отакий вогник надії в дітях зараз дуже важливо.
Будемо і надалі організовувати і долучатися до різноманітних акцій в підтримку діток, адже це наше майбутнє і потрібно робити все для того, щоб воно було якомога краще у них.